Як ми дуже швидко виготовили 140 підвісів. Ще місяць тому дівчина написала нам із питанням, чи зможемо ми виготовити 140 підвісів з гравіюванням для IT-компанії. Такого замовлення у нас ще не було, і ми, звичайно, зацікавились ним. Головною проблемою було встигнути до заявленої дати, адже бюджет компанії ще не був погоджений, і тому замовлення поки встало на паузу. Ми довго чекали рішення її керівництва і вже не очікували, що вона повернеться до нас із радісною новиною. Але через тиждень ми все-таки отримали позитивну відповідь. Тільки виникла інша проблема. А чи встигнемо ми? Адже наше виробництво і підвіси було б нікому виготовляти. І що ви думаєте? Ми домовились із перенесенням відпустки і почали якнайшвидше все виготовляти. Ми дуже хвилювалися, чи встигнемо все зробити, так як наше виробництво знаходиться у Харкові, і неможливо точно передбачити, чи все піде за планом. Але ми встигли все зробити. Поки надійшли всі партії підвісів, залишалося дуже мало часу до відправки. Лише 2 дні було для того, щоб награвіювати 140 підвісів з двох сторін і запакувати їх. І це майже нереально, але не для нас. А чи встигли ми все зробити і реакцію замовника? Дивіться у другій частині.